І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Живи, живи, герой солдат, за всіх, хто не прийшов назад, святих і вічних. І та земля, що прийняла до себе хлопців, тепер також свята, свята. Все знову буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що горять від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
Я ж не кіборг. Удома я був водієм і ніколи не чистив зброю. Ми за тих, хто далеко десь там, внизу, божеволіє від напруг. Я не кіборг. Я плачу, коли несу покалічене тіло другу. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.
Я не кіборг, я вчитель історії, багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч 100, і їм дуже хочеться бути вільним. Я приїхав туди, де ціляться, хоч мене ніхто не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. В мене скоро народиться син. Кажуть, кожен тут буде, і був, і є, хоч соромляться всі герої.
Коли закінчиться війна, розжарена від бомб земля воскресне. Ти знімеш з себе автомат, герою, бронежилет. І не секрет, для всіх тепер ти великий воїн і солдат. Все буде добре, брат, не буде більше рвати град над головою. І тільки хлопці, що горять від куль, снарядів і гранат, ніколи не прийдуть назад.
Дивлюся на зоряне небо крізь потяга рух і згадую море нічне і таке неймовірне. Я мрію про ніжні обійми і дотики рук, схід сонця, дощі і світанки, і лате ванільне. Я хочу, щоб чорне азовське на волі без змін, дивитися в небо і не рахувати хвилин. Я хочу стрибати у хвилі, немов я дельфін, і кожному дню усміхатися, наче дитина.
Вслухаюсь в зоряне небо. Це звук ППО доноситься сяйво, і молитва серця об'єднала. І поряд плече побратими, нам не все одно, і Бог береже, і обійми міцні зігрівають. Я бачу Азовське і чорне на волі і без змін. Я бачу Донецьк, Луганськ синьо-жовтими і вільними. Я бачу майбутнє усіх поколінь, квітуче, натхнене єдину мою Україну.
Живи, живи на цій землі, святій вільній Україні.